Дівчата, дивимося під ніжки і спускаємося. Тримай, Амелія. Сьогодні ми будемо з вами, малята, виготовляти листівки для наших військових. Так? Не просто листівки, а новорічні листівки. Прикрашати будемо хто як хоче. Все, приступаємо до роботи. Хто що буде виконувати? Хто може кульку намалює, хто хоче дзвоника наклеїти. Сердечко, не просто сердечко, патріотичне сердечко.
Мене звати Амелія, мені 3 рочки. Я малюю кружечки для воєнних, щоб в них піднявся настрій. Ой, у лузі червона калина похилилася. Мене звати Мирослава. Мені 3 роки. Мій хрещений працює на війні. Це листівка для хрещеного. Я Амелія і мені 4 роки. Я хочу, щоб була Україна з миром. Мене звати Артем, мені 5 років. Я малюю дяді, а дядя на війні.
Мене звати Настя, мені 5 років. Я малюю малюнка до свого тату. Мама і тато на військові, папа на війні.
Ми сьогодні з дітками готували листівки для військових. Так як невчасно, звичайно, як завжди, трапилась повітряна тривога, але ми швидесенько зібралися, спустилися в укриття і продовжили нашу роботу і виготовили ось такі дуже гарні, чудові листівки для військових. У кожного із діток є рідні, які, на жаль, воюють на війні. Це і тата, і мами, і хрещені, і дяді. Так що діти обізнані, вони знають, що таке війна, на превеликий жаль. Як ми не стараємося цього уникати, як поменше, але все ж таки діти розуміються. Але вони веселі, завзяті у нас, розумні.
Листівки для військових вихователі надішлють поштою. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.